Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Що ж, друзі, попри всі заяви про мир, мирні перемовини, зустріч коаліції охочих, бойові дії тривають, попри те, що навіть окреслюються контури гарантій безпеки. Між тим, війна не спиняється. Про її характер нині, особливості війни нинішнього часу поговоримо далі. Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії, разом з нами. Пане Сергію, рада вас вітати.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Отже, Україна не подарує Донбас Росії, говорить Зеленський. Протягом 4 років Путін не спромігся окупувати навіть 30% Донбасу. Якщо він піде далі, йому будуть потрібні роки, він має покласти там мільйони солдатів. Саме тому ми не будемо давати йому подібні подарунки. Це говорить президент. Між тим, осінт-аналітики пишуть, що Збройні сили Росії здійснили найбільше перегрупування нині своїх військ за часів боїв під Києвом у 2022 році. Великою кількістю сил вони готові до останньої вирішальної битви якраз за решту Донецької області. І осінтери попереджають, що скоро ми знову побачимо використання колон бронетехніки. Ми розуміємо, що наступ не спинявся ні на день, ні на хвилину, ні на мить. Він тривав постійно. Але от зараз чи готується дійсно якийсь потужний ударний кулак, за рахунок якого можна буде просунутися кудись росіянам?
Ну, по-перше, хотів би сказати, що ми не віддамо також наш Крим тимчасово окупований, як і інші тимчасово окуповані території, тому що Україна жодним чином юридично ніколи цього не визнає. Як кажуть, на повернення на все свій час це будуть, звісно, і військові інструменти, і дипломатичні інструменти задіяні в цьому, але питання все рівно з часом. Я не можу зараз сказати, що це буде там завтра, післязавтра, але відповідно всі свої території ми, звичайно, повернемо. Тому треба вірити в це і працювати для цього. Що стосується, власне, вашого питання щодо наступальних дій ворога і пророкування чергового великого наступу Російської Федерації, тоді мене, знаєте, я по-одеськи питанням на питання, що ми тоді споглядали протягом усього літа нинішнього року. Ми з вами спостерігали за великою літньою наступальною кампанією Російської Федерації, яка мала на меті, перш за все, це окупацію нашого Донбасу, нашої Донецької та Луганської областей. Більше того, короткий приклад. Ми пам'ятаємо, як Міністерство вбивств Російської Федерації заявило, якщо не помиляюся, 30 червня про те, що Луганщина повністю окупована.
Потім ми пам'ятаємо доповідь такого собі громадянина Герасимова, який видає себе за начальника Генерального штабу так званої Російської Федерації, який доповідав, навіть тоді він брехав дуже багато, але доповідав, що, мовляв, залишається один трошечки більше відсотка території Луганської області, які, ну, поки що так вийшло, не вдалося окупувати. Тобто ми бачимо, що росіяни, по-перше, брешуть і брешуть завжди. Повертаючись до цього великого літнього наступу, очевидно, що прийшла осінь, треба було перегортати календар. Для цього дуже активно працюють інформаційно-психологічні спецоперації Російської Федерації. Треба анонсувати. Що анонсувати? Те, що на календарі осінньо-зимову кампанію. Для підсилення цих емоцій треба задіяти відповідних блогерів, відповідних осінтерів і говорити про якесь нечуване, небувале перегрупування російських військ. Воно дійсно відбулося. На сьогодні очевидно, що зосереджена основна увага ворога, в принципі, як і вчора, і позавчора, дійсно на Донецькій області. Тобто напрямки Покровська, Мирнограда, Добропілля, Костянтинівки, Торецьк, Часів Яр і, власне, далі з перспективою, як собі задумав ворог, Краматорсько-Слов'янська агломерація. Не забуваємо при цьому Новопавлівський відтинок фронту, це південна частина нашої Донецької області. Чомусь при цьому росіяни забувають говорити про Північну Слобожанщину, про нашу Сумщину, де очевидно, що бліцкриг не вдався, де очевидно, що якраз саме на цій локації оця велика наступальна літня кампанія просто провалилася, і на сьогодні росіяни там виглядають з тією з буферною зоною, яка не сталася, не склалася, як з тією валізою, що без ручки. Тобто нести важко, а викинути вони не хочуть, тому що треба доповідати фюреру, а де ж поділася Сумщина? А Сумщина на сьогодні обороняється, відбиває свої території. І, власне, тому ворог, зосередивши увагу на Донецькій області, починає перекидати і вже перекинув певні підрозділи саме з Сумщини на Покровський відтинок фронту. Там він намагатиметься атакувати ще більш інтенсивно, принаймні той темп, який на сьогодні він задав, російський агресор, він його зменшувати точно не буде. Можливо, буде дійсно зараз інтенсивність боїв дещо і зростати, тому що будуть задіяні в тому числі, вірогідно, і механізовані компоненти. Власне, це ворог спробував відпрацювати, але дещо на іншому напрямку, який знаходиться теж близько, якщо ми говоримо про Запоріжжя. Дуже активна тут ситуація. Ворог двічі протягом того тижня, коли ми спілкуємося, намагався використовувати механізовані колони для того, щоб атакувати. Перш за все, позиції 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг», Таку назву носить ця бригада, яка відбила ці атаки ворога. Кілька одиниць бойової техніки знищено, в тому числі і танки, в тому числі бойові броньовані машини, знищено особовий склад. І, власне, це Оріхівський відтинок фронту, Новоданилівка. І потім ворог таку ж саму тактику задіяв проти 118-ї нашої бригади. Це вже Мала Токмачка, намагався здійснити там, ну, можливо, навіть прорив, тактичний прорив наших ділянок оборонних, відповідно. Ситуація та сама. Наступ ворога відбито, знищено техніку, є 200 і 300 у росіян. Тобто бачимо, така компонента, як механізована, вже почала використовуватися. Очевидно, що вона може використовуватися, швидше за все буде використовуватися на всіх ділянках фронту протягом осінньо-зимової кампанії, а вірніше осінньо-зимового етапу стратегічної наступальної операції росіян, яка, нагадаю, триває з жовтня 23-го року.
Саме так. Наступна тема, пане Сергію, ми продовжуємо успішно гатити між тим по російським нафтопідприємствам. От із останнього це Луганськ та Рязань, там спалахнули пожежі. І поки що йдеться про удари безпілотниками, але ж ми сподіваємося на якнайшвидше застосування наших новітніх ракет «Фламінго».
Ну, власне, я теж сподіваюся, тому що ми всі прихильники екології, і мені дуже б хотілося, щоб з допомогою наших фламінго повітря ставало чистішим від руського міру. Якщо говорити про ті удари, які сьогодні відбуваються фактично кожного дня, для ворога особливо спекотним став серпень, і бачимо, що вересень не менш спекотний. Погода дозволяє це робити. Наші ударні безпілотники, в тому числі, ви праві, і нафтобази знищують ворожі, і нафтопереробні заводи, що ще більш важливіше, тому що це переробка нафти. Переробка нафти, розділення її, відповідно, на ті чи інші види пального або мастильні матеріали. І на сьогодні ми бачимо, що ці удари, вони відбуваються дійсно по обладнанню цих нафтопереробних заводів. Ну, наприклад, Рязанський завод, він же не перший нафтопереробний уражений. І це вже третя установка, яка була уражена саме в той момент, коли ми з вами спілкуємося напередодні цього етеру. І це обладнання, яке повністю зруйновано, я думаю, що на певний період часу нафтопереробний завод в Рязані, а він є третім по потужності серед російських нафтопереробних заводів, він припинить свою роботу, що безумовно впливатиме принаймні на сьогодні на внутрішній бензиновий, дизельний або взагалі ринок пального внутрішній, я підкреслюю, на Російській Федерації. Тому що на фронті на сьогодні так кардинально ситуація з пальним не зміниться. І зрозуміло чому. Тому що у цивільних росіян будуть все забирати для того, щоб дати на фронт. Це очевидно, бо росіяни не зупиняються, вони продовжують війну, їм треба пальне для техніки і не лише. А от для цивільних росіян, звичайно, внутрішній ринок, він буде падати. І ми на сьогодні бачимо, що той самий 95-й, наприклад, бензин, він пропав як на Курилах, Сахаліні, так і, власне, в тимчасово окупованому Криму.
Абсолютно вірно і логічно ставити питання, а що далі? Я не про удари, бо це системна робота по НПЗ, по залізницях. Ми говоримо про зростання потужності і спроможності Сил оборони України, себто про наші ракети. На сьогодні ми можемо говорити про там Довгий Нептун, ми можемо говорити про Фламінго, ми навіть можемо згадати сьогодні те, що пропонують британці, але поки що це виглядає як, скажімо, проєкт, який так має дійсно чіткі контури. Я про Nightfall, наближення ночі. Це ракети там 600 кілометрів, балістичні, які є точними, але це проєкт. Це те, що, можливо, ми отримаємо, я думаю, не раніше, це при такому ідеальному розкладі, ніж півтора, а може навіть більше року. Нам треба зброя, мається на увазі ракети, на сьогодні. І якщо певні матеріали, які з'являються в публічній площині, вони заявлені саме як робота «Фламінго», я думаю, що на сьогодні це, ну, скажімо так, завершальний етап, я його називаю етап іспитів для наших ракет, зокрема для ракети «Фламінго». Ми зараз не повинні говорити про те, що тактико-технічні характеристики 3000 і вона має летіти десь до Сибіру. Російська ППО, не дивлячись на всі величезні проблеми, вона все-таки ешелонована і дуже довго летіти 3000, так, в будь-якому разі, можлива протидія. Сьогодні ми говоримо про те, що певне ураження вже ми бачимо на території тимчасово окупованого Криму, що не менш важливо. А до цього згадаємо, як наші дрони, в тому числі, прокладали, виснажуючи систему ППО Росії на територію нашого Криму. Тобто на території Криму на сьогодні є надзвичайно багато об'єктів, де можна задіяти ракету «Фламінго». Вона дуже точна, вона дуже потужна і, власне, ті матеріали, які ми бачили, вони саме так заявлені, як я сказав, то у нас дійсно є надії на те, що це буде масштабований процес і ракет буде якісних і за кількістю дуже багато, які полетять в бік Російської Федерації.
Угу.
Це підсилить наші спроможності, це нівелює готовність Росії надалі продовжувати війну.
Дозвольте, пане Сергію, повернутися до ракет, які анонсували в уряді Великої Британії. Дійсно, учасники коаліції охочі готові постачати Україні ракети великої дальності, було написано у повідомленні. Чи зрозуміло зараз, чи ми отримаємо ці ракети із беззастережним застосуванням, тобто не буде обмежень щодо того, куди нам ними цілити?
Ну, ви знаєте, сьогодні ми з вами зараз накидати можемо кілька версій того, як будуть події розвиватися надалі. Але додумувати не будемо, щоб не вводити в оману наших глядачів. Давайте говорити про те, що, і це традиційно, от моя позиція така, першими, хто має заявити про використання тієї чи іншої зброї на полі бою, мають заявити все-таки росіяни.
Тому що вони мають першими відчути, що щось їм прилетіло. До речі, я згадував тут довгий Нептун. Я думаю, зараз і оці зразки іноземних ракет також обговорюють в професійних пабліках і чатах російські військові. Так от, російські військові почали рахувати, наприклад, коли з'явилася інформація про довгий Нептун, про тактико-технічні характеристики, з якої локації з території нашої держави, наприклад, долетить до Москви. Вони вже почали рахувати. Ну, ця локація, навіть не буду казати, в якому регіоні знаходитися, щоб не наврочити, але тим не менше, вони почали це рахувати. Оце тисячі кілометрів довгого Нептуна. А тут ще й Фламінго прилетіли. Я навіть, мені хочеться дуже подивитися, що вони там по Фламінго говорять, а те, що Фламінго для них тривожно, ми бачимо, що навіть і ПСО на рахунок наших ракет вони проводять, що, мовляв, ракета погана, ракета ще сира, і вона взагалі ніде не летить. Ну, Крим показав, так, що вона принаймні летить. Це точно попадає в ціль і вибухає. Тому, звичайно, якщо ми говоримо про партнерів, на сьогодні важливо, щоб ця ракетна програма спільна дійсно продовжувалася, і абсолютно вірне зауваження про обмеження. Не має бути сьогодні обмежень. Який сенс тоді отримувати таке озброєння? Тоді краще вкладатися, як це роблять багато країн Європи, в наш український військово-промисловий комплекс для того, щоб розвивати наше ракетобудування. Хоча ракети нам потрібні були не сьогодні, а ще на вчора. І без тих обмежень, які, на жаль, не дозволяли нам, в тому числі, проводити цю роботу по російських НПЗ. Сподіваюся, нам вдасться надолужити те, що прогаяний час. Ми його дійсно прогаяли, але, як кажуть, не з нашої вини. Тому по ракетах все надзвичайно важливо. Це не якась дивозброя. От зараз буде у нас 1000 ракет, наприклад, Фламінго, так, і вони всі полетять, і війна завтра закінчиться перемогою України. Ні, але в будь-якому разі це підсилення і суттєве підсилення наших бойових спроможностей.
Цікаву статтю написали в The Wall Street Journal про те, що Україна почала використовувати рої з ШІ дронів, які самі координують удари по російських позиціях. І нібито ЗСУ здійснили новий прорив у війні дронів. Завдяки ШІ безпілотники можуть спілкуватися один з одним, зокрема вирішити, хто завдасть удару першим, або скоригувати атаку, якщо в одного з них розрядилася батарея, навіть таке. Вперше технологія була застосована, пишуть у виданні, близько року тому для встановлення мін, а тепер вона використовується для ураження російських солдатів, техніки та інфраструктури. І це перший відомий в світі випадок регулярного застосування технології рою у бою, кажуть військові аналітики The Wall Street Journal. З того, що можна розказати, і вам відомо, пане Сергію, про застосування таких технологій, що можете повідомити і наскільки можемо масштабуватися в цьому плані?
Ну, по-перше, це вже не перший випадок, якщо ми про нього говоримо. Дійсно, ще масштабування не відбулося те, яке нам би хотілося, але в будь-якому разі, ну, давайте говорити відверто, сьогодні, коли підрозділ або відповідні там структури хочуть вийти на бойові позиції, до цих бойових позицій треба ще дійти. Я кажу як про наші війська, зрозуміло, і про російські, тому що нові технології війни, вони настільки контролюють всі ті процеси пересування, що зробити це надзвичайно складно. І вийти на позиції – це вже, знаєте, малесенький такий собі подвиг. Тому технології війни дійсно вони сьогодні розвиваються, і штучний інтелект, він сьогодні широко ще, можливо, не застосовується так би, як міг би на полі бою, але дуже короткий проміжок часу пройде, коли, ви знаєте, умовно зараз говорять, можна сидіти в Києві, а керувати тими самими дронами або взагалі бойовими діями на полі бою, яке знаходиться, наприклад, в Донецькій області. Комусь здасться, що це жарт або така не дуже вдала іронія. Ні, це не жарт, це не іронія, це очевидні речі, які найближчим часом, відносно найближчим часом будуть відбуватися на полі бою. Що стосується саме українських новітніх технологій, ну давайте згадаємо ще один елемент, це морський елемент, адже тоді вперше в світі наші дрони морські, вони привезли на собі FPV-шки, які злетіли, відповідно, нанесли ураження. Я маю на увазі одну з атак по цих вишках, де знаходяться очі і вуха російської армії, тобто радіолокаційні станції, наприклад, або інше обладнання. Хтось злетів, виконав завдання по ураженню особового складу, який знаходився на вишці. Потім дрон злітав і наносив ураження по обладнанню. Був дрон, який все це фіксував, тобто робив об'єктивний контроль. Хтось керував там іншими процесами, повертався на борт цього морського дрону, і вже морський дрон розвертався і повертався до пункту постійної дислокації. Це було вперше в історії, і сьогодні ми бачимо, недаремно Сполучені Штати Америки готові підписати з Україною так звану дронову угоду, тому що навіть президент Трамп, який відомий гравець у гольф, і тут він розуміється більше, ніж переважна більшість, перепрошую за тавтологію, українців, він зрозумів, що не гольфом єдиним, а от дронами так, я про поле бою. Тому що гольфом війну не виграєш, а от з дронами, з допомогою українських дронів, з допомогою української дронової тактики, як в повітрі, так і на землі, і у морі, війни майбутнього будуть виграватися. І очевидно, що сьогодні ці консультації, підготовка цієї угоди, вона відбувається. І так само, я думаю, що наші партнери по Європі, вони також з українцями працюють. І подивіться, як сьогодні масштабуються процеси виготовлення дронів. Навіть з Філіппінами, Це не до того, що там країна десь далеко і маленька, але Філіппіни, дійсно, які далеко знаходяться від нас, вони вже підписали з Україною угоду про спільне виробництво дронів.
Угу.
Я вже не кажу там про європейські країни. І це те, що відомо, давайте говорити, в публічній площині. Так само, як і штучний інтелект. Ми ж прекрасно розуміємо, що все те, що виходить на гора, воно є мінімально публічним. Все інше далі вже ніхто не розказує, тому що це війна, це таємниці, промислове шпигунство, військове шпигунство ще ніхто не відміняв. Адже росіяни, наприклад, по наших морських дронах, вони багато чого нас намагалися вкрасти. І, судячи з певних моментів, вони дійсно щось вдалося їм добути. Але це означає, що це стимулює наших інженерів до інших розробок, ще більш крутіших.
Угу. Ну так. Про гарантії безпеки, які нам партнери обіцяють в разі завершення бойових дій, хочу ще спитати. Отже, напередодні після зустрічі у Парижі стало відомо, що 26 країн ладні направити свої контингенти військові після, власне, завершення бойових дій або після досягнення якоїсь мирної угоди. Отут не уточнили, але тим не менше, я б хотіла у вас про цифру спитати, про кількість саме військових нічого не сказано. Є з джерел Радіо Свобода лише інформація, що це може бути 25-30 тисяч іноземних солдатів, і, власне, вони будуть певний функціонал на території України виконувати. Роз'ясніть, 25-30 тисяч військового контингенту наших партнерів. Цього достатньо, замало, скільки було б потрібно?
Я впевнений, що на сьогодні це те, що не відповідає дійсності. І будь-яка цифра, яка сьогодні може пролунати, вона, як кажуть, є від лукавого. Тому що має бути виконана попередня умова – це повне припинення вогню. І далі вже будуть обговорюватися, конкретизуватися ті пропозиції і щодо розміщення, там, не знаю, охоронних підрозділів, я їх більше так називаю, іноземних держав, які, можливо, десь там будуть знаходитися і охороняти якісь певні об'єкти. Ми маємо розуміти, що наші партнери, наші союзники, вони не будуть з нами поруч в окопах. Давайте говорити один одному правду і не брехати. Зрозуміло, що ми не відмовимося, а навпаки, ми раді будемо допомозі наших колег і партнерів, в тому числі і, як кажуть, живою силою. Але ще раз скажу, що в окопах вони з нами стояти не будуть. Я не розумію, наприклад, що таке мова про демілітаризовані зони, тобто де українці мають вийти з певної території на відповідну відстань, так само, як і росіяни, які вже після того, як вийдуть, наступної години будуть думати, як швидше зайти, повернутися і ще й заскочити на нашу демілітаризовану зону, бо це росіяни. Тому я не вірю в такий варіант, і він виглядає не просто там якимось, знаєте, нереалістичним, він виглядає навіть, на мій погляд, шкідливим. Тому що якщо мова може йти там про певне припинення вогню по лінії бойового зіткнення на сьогодні, це реалістично.
А що стосується всього іншого, то так само, як і ці абсолютні цифри – 25 тисяч, 30 тисяч, припинення вогню. І далі, власне, вже розмова про те, що можливо робитимуть ті чи інші контингенти. Знову таки, про кого йде мова? Про інструкторів. Це одна справа. Знову таки, я думаю, що українські інструктори, вони можуть західних колег навчити набагато більше сьогодні, ніж наші західні партнери. Це не для того, щоб когось образити. Ще раз скажу, це для того, щоб показати ті реалії, які на сьогодні є. Тому поки що всі ці обговорення, вони виглядають, на мій погляд, м'яко кажучи, несерйозними, але, звичайно, мусять проговорюватися. На те вони політики, щоб такі питання в тому числі проговорити. Ми ж розуміємо, що математичні розрахунки, назвемо їх так, все рівно будуть технічний бік справи обговорювати і вирішувати військові, які віддадуть політикам вже відповідні напрацювання.
Так. Про завершення бойових дій маю питання. Зеленський днями говорив про те, що в Україні може бути реалізований корейський сценарій, коли без підписання жодного мирного договору Південна Корея стала процвітати, забезпечивши себе за допомогою ПВО безпеку, власне, в небі. І у нас в російсько-українській війні теж можливо реалізувати такий сценарій. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, президент володіє набагато більшим обсягом інформації і, швидше за все, є відповідні напрацювання і розробки в тому числі. Ну, власне, це те, про що я сказав, це припинення вогню і лінія бойового зіткнення як, ну, скажімо, певна червона нитка, яка має роз'єднати на сьогодні окупантів і наші війська. Але ж це не означає, що ми не готові там далі боротися за свої території. Це тема окремої розмови, тим не менше. Звичайно, мова йде про підсилення системи протиповітряної оборони на сьогодні, бо Росія володіє сьогодні більш потужним, набагато потужнішим потенціалом ракет, і вона сьогодні це доводить і використовує. Ну і наші системи протиповітряної оборони, вони удосконалюються. Тут можливий варіант, знову-таки без конспірології, можливий варіант, наприклад, участі іноземних наших партнерів і союзників для повітряного патрулювання, яке буде виконувати в тому числі і функцію такого собі моніторингу після припинення вогню, чи є порушення з того чи іншого боку, відповідно тих домовленостей, які могли б бути. Але все це ми сьогодні обговорюємо, скажімо так, на перспективу. Сьогодні це ще не конкретні речі. Тому варіантів сьогодні, які обговорюються, достатньо. Це і так званий корейський варіант, сьогодні лунають голоси про фінський варіант, який найголовніше збереження державності і нації. А потім будемо говорити про повернення територій. Фіни, до речі, не всі території свої повернули, але, як вони вважають, виграли ту російсько-фінську війну, радянсько-фінську війну, бо зберегли незалежність, зберегли свої кордони. Тому таких варіантів на сьогодні достатньо. Але як буде виконана лише перша умова – повне зупинення вогню, тоді ми зможемо говорити про більш конкретні речі.
Так. Найліпша гарантія безпеки для України – це потужна українська армія. Це і президент говорить, і, здається, всі в Україні це усвідомлюють абсолютно чітко. У зв'язку з цим пан Паліса, це заступник голови ОП, говорив, що в разі навіть завершення бойових дій мобілізація в Україні не припинятиметься. Тобто це ті реалії, в яких ми мусимо жити, зважаючи на те і розуміючи те, що ця загроза з боку Російської Федерації, вона буде нависати над нами постійно.
Абсолютно погоджуюся з паном полковником, тому що це є ті дійсно реалії, в яких нам жити. На сьогодні, більше того, всі мають володіти зброєю, мати навички тактичної медицини. Я кажу всі і маю на увазі дійсно всіх без винятку. Ніхто не говорить, що це означатиме, все населення України зараз буде крокувати в штурмовики. У нас дуже багато сьогодні, ми з вами говорили про технології війни, дуже багато посад, де треба і фізичне здоров'я, але, можливо, більше якісь інші навички, в тому числі і той стан здоров'я може дозволяти, наприклад, більш старшим людям виконувати ті чи інші функції. Сьогодні таких і посад, і такого функціоналу дуже багато. Нам дійсно треба буде після можливого, я дуже обережно до цього ставлюся, тому що це розхолоджує насправді суспільство, розмову про закінчення війни. Сьогодні цього немає. Так от, власне, всі мають бути готові жити в таких реаліях і готуватися. Готуватися, принаймні, поки Російська Федерація існує в такому форматі агресивної недоімперії, яка дійсно все рівно розвалюється. Ми бачимо ці процеси глибинні, але це не відбудеться відразу і сьогодні. Хоча Радянський Союз теж ніхто не вірив, що він розпадеться, а все відбулося дуже швидко. Тому нація має бути готова до будь-яких варіантів. А те, що Росія нависатиме над нами дійсно навіть після припинення вогню, ми це теж прекрасно розуміємо. І бачимо, що росіяни, вони теж потребують зупинки, їм треба переформуватися, їм треба готуватися, їхні імперські амбіції ніде не поділися. Ми це розуміємо, тому мусимо відповідати адекватно.
Угу. Ну, останнє запитання. Пане Сергію, відбувся парад в Китаї, на якому були присутні диктатори, і Путін, і Сі Цзіньпін, і китайський лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. І там було показано військову техніку, так, військову потугу. Оцініть, будь ласка, з військової точки зору, наскільки там все серйозно, те, що вони намагалися продемонструвати світу, чи це виключно гра м'язами?
Перш за все, так. Це намагання Сі Цзіньпіня показати потужність Китаю і продемонструвати, що прийшов той час, коли у світі існує дві супердержави – Сполучені Штати Америки і Китай. І Китай буде навіть більше того боротися і готовий боротися за першість у цьому світові. Це формування, це обриси військової міці того нового світопорядку, який на сьогодні формується. Ми ж бачимо, все це відбувається на наших очах. І я все-таки думаю, можливо, тут є певне інформаційне супроводження, в тому числі. Навряд чи все так нове зразу показали китайці, хоча хотілося, і вони це показали відповідно. Я думаю, що все це набагато серйозніше, ніж, наприклад, російський орешник, який наче є, але його і немає насправді.
Угу.
Так? На Китай, у Китаї це набагато все серйозніше. Ну і головне, що це показало дійсно, що Росія сьогодні, наприклад, вже перестала бути центром світу. Сьогодні Росія вже суто є васалом Китаю, тому Китай і демонструє: ми сильніші, ми потужніші, і ми готові вам кинути рукавичку, відповідайте. Це про Сполучені Штати Америки. Тому, я думаю, з'явився той допис президента Трампа емоційний про те, що Індія і Росія побігли до Китаю. Я не знаю, чому для пана Трампа це стало певною несподіванкою, судячи з його допису.
Так, США їх втратили, ще до того написав Трамп.
Абсолютно так.
Спасибі, спасибі, пане Сергію, величезне за те, що знайшли сьогодні для нас час. Друзі, Сергій БРАТЧУК був на зв'язку.
Дякую вам.
Спасибі, до нових зустрічей. Це ютуб-канал «Суперпозиція».
До зустрічі.
Побачимось обов'язково. Підписуйтеся. До зустрічі.